Дорога Церква Христова, ми сьогодні маємо такий благословенний час. У цей недільний ранок Бог дозволив нам усім бути в домі молитви. І я за це разом з вами хочу сказати: слава Ісусу Христу! Він достойний славу прийняти. Сьогодні Він нас зібрав на цьому місці, і так багато сьогодні було сказано Божого Слова до наших сердець. І впродовж нашого зібрання ми ще будемо чути Боже Слово, тому хай кожного із нас Бог рясно благословить. Читаю текст із Божого Слова, відомий для нас з вами, хто читає Біблію. Ми не один раз його читаємо, нагадуємо, і це все для нашого блага, для нашого спасіння. І я хочу нагадати цей текст Євангелія від Марка, тринадцятий розділ, буду читати з тридцять першого вірша і до кінця цей розділ. Написано такі слова, Христос сказав: «Небо и земля пройдут, но слова мои не пройдут. О дне же том или часе никто не знает, ни ангелы небесные, ни Сын, но только Отец. Смотрите, бодрствуйте, молитесь, ибо не знаете, когда наступит это время. Подобно, как бы кто, отходя в путь и оставляя дом свой, дал слугам своим власть и каждому свое дело, и приказал привратнику бодрствовать. Итак, бодрствуйте, ибо не знаете, когда придет хозяин дома, вечером или в полночь, или в пение петухов, или поутру, чтобы, придя внезапно, не застал вас спящими. А что говорю вам, говорю, бодрствуйте». Слава нашому Господу, брати і сестри. Другий текст, це євангелист Лука написав цей текст і каже такі слова. «Итак, будьте всегда готовы, ибо не знаете, когда придет Сын Человеческий». Брати і сестри, читаючи цей текст із Божого Слова, сьогодні це питання, воно стоїть гостро перед церквою, переді мною, перед вами кожним особисто. Яка моя готовність до зустрічі мого Господа Ісуса Христа? І чи готовий я дійсності сьогодні зустріти Ісуса Христа? А Він прийде. Ми читаємо Боже Слово, Він прийде і не забариться.
Його перший прихід був, і не були готові багато з Його Божого народу. І Ісус Христос, написано, прийшов до своїх, а свої Його не прийняли. Чому вони Його не прийняли? Тому що не були готові, брати і сестри, але Він прийшов незалежно від того, чи були готові, чи не були готові зустріти Ісуса Христа. Так само і Його другий прихід. Будучи ще на землі дві тисячі років назад, Ісус Христос говорив уже про свій другий прихід. І Він говорив, що цей другий прихід буде несподівано, його так само буде багато людей не чекати. Але церква Ісуса Христа, ми з вами сьогодні, чи готові ми сьогодні зустріти нашого Господа Ісуса? Хай Бог допоможе нам, кожному особисто, перевірити своє положення, чи я сьогодні готовий, чи я не готовий. Ми читаємо тексти із Божого Слова, і написано в Божому Слові Ісус Христос, це Його слова. Він каже, як було у дні Ноя, як було у дні Лота, так буде і в прихід нашого Господа Ісуса Христа. І читаючи цю історію за часи Ноя, так само люди жили на землі, так само люди працювали на землі, якісь плани мали у своєму житті, але одне вони упустили. Серед них жив муж Божий, проповідник правди Ной. Він проповідував, вони не слухали. Він проповідував, вони сміялися з того, що він говорив для них. Він говорив такі слова, що прийде потоп на землю. За що прийде потоп на землю, щоби погубити світ? Брати і сестри, я читав текст із Божого Слова, і написано, що мислі і помишлення їх были зло во всякое время. Брати і сестри, всяка справа наша починається з думки. Коли ми думаємо, прийшла думка в наше життя, і ми вправі сьогодні цю думку відкинути, і вправі цю думку прийняти, і її у своєму житті реалізувати. Чому Бог розділив ці, ці два терміни – мислі і помишлення? Думка може прийти і відійти, ми можемо її прийняти і відкинути. Помишлення, коли ми цю думку розвиваємо, вона нам сподобалася. І навіть тоді, коли ця думка прийшла, зла думка, Зробити якесь зло, зробити щось неугодно Богові. Те, що угодно Богові, так тяжко прийняти, так тяжко його виконати часто в нашому житті. І часто приходить така думка: побіждай зло добром. Сьогодні цю думку тяжко прийняти. А цю думку, коли написано в Старому Завіті було око за око, зуб за зуб, так легше. Брати і сестри, і в цих людей написано були мислі і помишлення, зло во всякое время. І написано, земля наповнилась злодіяннями. Дивився Бог на своє творіння, і Він не міг так просто равнодушно це все упустити. І написано, Він сказав до Ноя: Ной, строй ковчег. Люди жили, купили, купляли, продавали, женили, строїлися і не були готові до цієї події, яка звершилася по волі Божій. Прийшов потоп на землю, знищив всіх людей. Тільки Ной і його сімейство осталися спасенними, тому що він обрів благодать у Господа. Брати і сестри, один Ной був готовий, почувши Боже Слово, його виконати. Він повірив цим словам, які сказав Господь. Як часто ми, чуючи Боже Слово, і не довіряємо до кінця, думаємо, ось так пройде. Часто ми вираз такий чуємо в житті: спасенний один раз, спасенний назавжди. Коли Бог мене покликав, Він ніколи мене вже не відкине. Але ми читаємо іншу сторону. Ми читаємо, апостол Павло каже, ви подивіться на Ізраїль, любимий Божий народ, любиме Боже насаждення, природні вітки, але коли вони відкинули Бога у своєму житті, не прийняли Його, не служили Йому, то, каже, природні вітки, вони були відсічені. І апостол Павло, звертаючись до віруючих людей із язичників, і каже, ти бачиш благость і строгость Божу. Благость до тебе, а строгость до відпавших. І каже, дивись, пильнуй, потому що якщо не перебуватимеш у благості Божій, і ти будеш відсічений. Брати і сестри, серйозні слова сьогодні звучать до нас з вами. І Ісус Христос, говорячи за свій другий прихід, Він каже, пильну, пильнуймо і молімся, і щоб той день, який прийде несподівано, і Ісус Христос прийде за церквою своєю, щоб той день не застав нас у спящому стані.
Ми читаємо, Ісус Христос сказав за десять дів. Дуже багато в них було спільного, дуже багато було подібного в них. Вони десять дів мали чаші і, і світильники, і ці світильники горіли. Ці десять дів були всі дівами одного пана. Брати і сестри, але прийшов час, коли в полночь раздався крик: «Вот жених идет». Тоді, коли роздався крик, в той момент прийшов, що всі діви заснули. Прийшов час несподівано і застав їх у спячому стані. Христос каже, що той день, коли прийде, щоби не застав вас у спячому стані, щоби нам не, зас... не бути в такому положенні. Христос каже, пильнуйте і моліться. Хай Бог благословить нас, брати і сестри. Ми читаємо багато Слова Божого, коли через Якова Бог каже за категорію людей, які так само живучи на цій землі, подібно як у часи Ноя, їли, пили, торгували, продавали, строїлися і не думали. І каже Яків до одних людей: ви, які кажете, сьогодні, завтра ми підемо в той город, ми пробудемо один рік, будемо торгувати і получати прибиль. Люди думають, мислі і помишлення тільки про земне. І каже, ви не знаєте, що ви не знаєте, що станеться з вами завтра. Замість того, щоб сказати такі слова, якщо буде Богові угодно, то зробимо те і інше. Но ви по своїй тщеславії, надменности тщеславитесь, и всякое такое тщеславие есть зло. Брати і сестри, Бог не проти, щоб ми працювали. Бог не проти, щоб ми щось приобретали в своєму житті. Але Бог проти того, щоб ми не думали про те, що Бог приготував для любящих своїх і скоро прийде забрати церкву свою у вічній оселі. Ми маємо думати, і апостол Павло до Колосян каже такі слова: «Если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, о горнем помышляйте, а не о земном. Ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе». Слава нашому Господу! Брати і сестри, думайте про те, що вгорі, пише апостол Павло, а не про земне. Ми сьогодні часто можемо думати, якщо я не буду думати, як мені прожити завтра, як мені заробити гроші на прожиття, то я не буду нічого мати. Як я можу прожити? Ні, брати і сестри, Бог нас не оставить, тому що це обітниці Ісуса Христа. Він сказав такі слова: перше всього шукайте Царства Божого і правди Його, а остальне все додасться вам. Слава нашому Господу! Він заботиться за нас, Він знає, що нам необхідне, але ми часто думаємо, те, що Бог мені дасть, це мені мало. Я краще сам потурбуюся, я більше приобрету, я більше буду мати, тому що Христос сказав, маючи пропитання, маючи одяг, будемо задоволені тим, але ми часто, на жаль, не задоволені. Ми читаємо ще за одного чоловіка. Ці бізнесмени сказали, ми будемо торгувати, ми будемо приобретати прибиль, будемо мати, але не знаємо, що завтра нас чекає. І це тщеславіє наше, і Бог каже, це зло в очах Божих. Христос сказав ще за одного фермера, який подивився на свою ниву, і він каже, ця нива надто сильно вродила в його житті. І він каже, що я зроблю? Він не знає, що робити з цією нивою. Бог благословив. Він каже, зламаю житниці мої, побудую нові, все своє, своє зерно я зберу в ці житниці на багато років. І каже, скажу моїй душі: о, душа, много добра у тебя лежит на многие годы. Ешь, пей, веселись. І каже, не знає, що сказав Господь, безумний, в сию ночь душу твою заберут у тебя, кому же достанется все это? Так бывает с тем, кто собирает себе на земле, а в Боге не богатеет. Брати і сестри, ці слова нас застерігають, яка наша готовність до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа. Він прийде скоро, перед Ним прийде Антихрист. І добре, коли маємо зв'язок з Богом, написано, ми є як діти, як овечки нашого пастира, ми чуємо голос нашого пастира і за чужим не підемо. Для чого прихід Антихриста? Для того, щоб увлікти учнів Ісуса Христа за собою. Брати і сестри, але ми маємо чути голос нашого пастира. Антихрист прийде і його не стане. Христос після нього прийде забрати своїх, які готові його зустріти, які готові зустріти пришествіє нашого Господа Ісуса Христа за церквою.
Але, на жаль, сьогодні є люди, які так мало думають про небесне, більше думають про земне. Апостол Павло до юного Тимофія, до пастора церкви, до юного, він каже такі слова: «Великое приобретение быть благочестивым і довольним». Щоб ми мали в цьому житті, чи мало маємо, чи більше маємо матеріальних якихось благ, ми маємо бути всім задоволені. Саме основне, щоб ми мали духовні багатства в нашому серці. Це є цінно і це є основне. Це не може ніхто викрасти, тому що ми маємо його благодаря нашому Господу Ісусу Христу. А це земне, воно має крила. І ми маємо небесне в небі. Там, каже, і злодії не крадуть, і міль не з'їдає. Там ніщо йому не пошкодить те, що ми приобретаємо на землі для неба. Але, каже, ті, які хочуть збагачуватися, впадають в сеть і в различні похоті. Брати і сестри, велике благо... приобретення бути благочестивим і довольним. Що таке благочестя, брати і сестри, ми знаємо. Берегти себе від світу цього і призирати сирот і вдів, про яких сьогодні вже було сказано, у їх скорботах. Тому, брати і сестри, хай благословить нас Господь, допоможе нам у нашому житті пильнувати, щоби день Ісуса Христа, день Його приходу за церквою не застав нас несподівано. Для п'ять немудрих дів цей день застав несподівано. Роздався крик, вийшов жених зустріти, а вони не готові. Світильники погасли серед глибокої темряви. Хай допоможе нам Бог, брати і сестри. Я прочитав цей текст. Небо пройде, земля пройде, але слова Ісуса Христа виконаються в точності. Те, що сказано в Слові Божому, виконається в точності. Хай благословить нас Бог, щоби наші світильники були завжди горящі, щоби ми мали запас масла, щоби ми пильнували в нашому житті і молилися, щоби коли Христос прийде, Він не застав нас у спящому стані. Хай благословить нас Господь, а йому за все хай буде слава. Амінь.